Привіт! Ви на моєму каналі Парижський щоденник. Рада вас усіх вітати. Йдемо на цікаву локацію, щоб знімати моє перше відео для вас. Ми на місці, ми тут, ідемо присядемо і трішки порозмовляємо. Що ж, продовжуємо. Місце локації ми поміняємо згодом, тому що сонечко світить в очі, і ельфової вежі не видно, а вона переді мною, якщо я одіну окуляри, і в окулярах відбувається ельфова вежа, але не переймайтеся, ви ще сьогодні це відео побачите. Ззаді мене річка Сена. Давайте знайомитися. Мене звати Таня, я з України і я вже більше року живу в Парижі. Коли приїхала сюди, то мала уявлення, як і більшість туристів, що Париж – це Ейфелева вежа, Єлісейські поля, і на тому, напевне, мої знання закінчувалися. Але це насправді не так, тому що Париж надзвичайно цікавий, в нього дуже багато цікавих локацій. І за цей більше чим рік я дізналася тут багато чого цікавого і з радістю поділюся з вами, тому що це місто надзвичайно цікаве, з надзвичайно красивезною архітектурою, романтикою, і дійсно це місто кохання. Поруч біля Ейфелевої вежі стоїть годинник, який відраховує час, дні, години, хвилини і секунди до Олімпійських ігор. Ось і ми добралися до цієї красуні. Хочу трішки розповісти про неї. Вона будувалася як тимчасова споруда і мала простояти всього лиш навсього 20 років. На протязі 2 років вона була збудована, але під час її будівництва було дуже багато скандалів, тому що місцеві жителі були проти такої будівлі, вони рахували, що вона спортить їхню архітектуру і взагалі вона не вписується в архітектуру міста. Навіть 300 письменників і художників написали лист про те, щоб знести ту жахливу будівлю. Врятувала її телекомунікаційна вежа, яку встановили на ній. А потім з часом французи зрозуміли, що не така вона й жахлива і досить хороший прибуток для їхньої країни. А це навіть спеціально не придумаєш. Це справжній французький шарм. Пляшка вина, бокал і природа. Прошу дуже.
Це вулиця, де всі хочуть зробити інстаграмну фотографію, але дуже важко, тому що дуже багато людей. А ось тут пустенька вулиця, і вона зовсім поруч, і написала вам адресу, і вздовж неї дуже красиві ресторани. Набережна – це взагалі окрема насолода, як для мене. Тут завжди дуже красиво, що вечором, що днем кораблики катаються. І французи дуже люблять займатися спортом на відкритому повітрі, так як на цьому відео. І спорт для них це дуже важливо. Тут вони бігають, я трішки пришвидшила відео, не так швидко вони бігають. Що ж, я з вами поміняла вже декілька локацій. Ви не втомилися, я втомилась дуже, якщо чесно. І зараз я позаду мене дім інвалідів, але це в наступних відео. На моєму каналі ви можете побачити про Париж і яким я бачу Париж. І трішки про моє життя. Натисніть зараз вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, тому що ваші вподобайки допомагають просувати мій канал. За цей рік, що я тут, я поміняла вже три житла, і тепер я живу в соціальному житлі. Я весь цей час ходила на курси французької і продовжую ходити, так як французька для мене не є дуже легка мова. Я здавала курс Дельф і Боже, стільки мух налетіло, що я в шоці. Капець! Тікаємо. В своїх наступних відео я вам розкажу про те, як я бачу Париж і цікаві місця, які мені тут подобаються. Я розповім вам, як я справляюсь з культурним шоком, так, він також тут є. Нагадую вам, поставте вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтеся. Вам не складно, а це допомагає розвитку моєму каналу. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Au revoir!